Де ви опинилися?
Якийсь ліс страшний, якісь болота.
Угу. Що ви там робите?
Не знаю, що я там роблю, але картина зовсім некрасива. І все мрачне, все темне.
Угу. Добре. А ви там чоловік чи жінка?
А скоріше жінка,
Угу. А як вас звати?
вже старша, Марія.
Угу. А ви там живете в тому лісі?
Я не знаю.
Чи просто гуляєте?
Можливо, щось прийшла назбирати.
Угу. А ким ви себе почуваєте, працюєте? Можливо, ви якась бабка повитуха?
Та, щось таке, щоб, напевно, для розпалювання, певно, гілки, дрова.
Угу.
Одяг такий бідний.
Угу. А давайте ще повернемося трохи назад і подивимося, де ви живете.
Тоже хата, якесь дерев'яне, все стареньке.
Угу.
Паркан.
А давайте зайдемо до хати, подивимося, що в хаті.
Попробую.
Дивимося, що у вас там в хаті.
Там у хаті, ну, звичайно, мебель все дерев'яне.
Угу. А скільки кімнат?
Цей ганочок, потім кімната, напевно, ще одна кімната.
Угу. А там, де ви спите, що там є?
Ну, просто ліжко таке простеньке, саме якийсь тапчан чи що це таке, не знаю.
Угу. А там, де ви їсте, що ви їсте?
Нічого зараз нема.
Угу.
Просто якийсь посуд. Немає їди.
Угу. Давайте залишимо цю сцену і перемістимося ще вперед. Важливий для вас день. 1, 2, 3.
На кораблі.
Угу.
Може, капітан.
Угу.
Вітрильному.
Угу. Скільки вам?
Гарно вбраний.
Гарно.
Років 35.
Угу.
З підзорною трубою.
Цікаво.
Стою, дивлюся деколи, що там робиться. Море і все.
Угу. А куди ви тримаєте курс?
Ну, поняття не маю.
А який це рік?
1736.
А як звати вас?
Антоніо.
Угу. А хто ви по національності?
Ну, напевно, італійці, знаєте, не знаю.
Угу. Добре, давайте залишимо цю сцену і перемістимося ще вперед. Важливий для вас день. 1, 2, 3.
Не знаю, якесь приміщення або тюрма, або щось таке. Дуже веселе.
Угу. Веселе?
Не дуже веселе, ні, щось дуже все темно і кругом стіни з каменю, з маленькими вікнами.
Ага, не дуже. Угу. А скільки? Ага. А як вас там звати?
Якось наба, ну не можу сказати.
А ви чоловік чи жінка?
Чоловік.
Угу. А скільки вам років там?
42.
Угу. Давайте залишимо цю сцену і перемістимося ще вперед. 1, 2, 3. Де ви опинились?
О, багате ліжко. Велике якесь багате приміщення, покої багаті, спальня.
Угу.
Все дуже класно.
Угу. А ви там чоловік чи жінка?
Скоріше жінка. Хоча я бачу жінку, як себе збоку.
Угу. Угу. А як вас звати?
Магдалина, напевно.
Угу. А скільки вам років?
З 38.
А ви там живете чи ви туди прийшли в гості?
Ну, швидше живу, раз там сплю, лежу на ліжку.
Ага. А у вас там є сім'я, діти?
Нічого не відчуваю, нічого не бачу.
Угу. Добре, давайте залишимо цю сцену і перемістимося ще вперед. 1, 2, 3.
В лісі з сокирою, але не я рубаю дрова, я якийсь як сокира така довга, але одягнутий як солдат.
Угу. Як солдат, добре. А скільки вам років там?
Ну, 30 з чимось, напевно, так, з вусами.
Угу. З вусами, так?
Трикутна шапка на голові, червоний одяг. Такий, ну, темний червоний.
А який це рік?
Говорить, що 1839.
Угу.
Але в мене щось сокира замість зброї в руках. Довга така сокира, як індійська. І що я там роблю, непонятно, кудись іду.
Угу. Як вас звати?
Підказує Антоніо, ну не знаю, чи це правда.
Угу. А який це рік?
1839.
Ага. Давайте залишимо цю сцену і перемістимо ще в один день важливий для вас. 1, 2, 3.
Просто бачу небо, вечір вже, сонце зайшло. Нічого не бачу більше.
Угу. А ви чоловік чи жінка?
Не можу нічого сказати взагалі.
А ви бачите свої ноги?
Якісь туфлі, щось таке.
Угу.
Іноземне щось.
Угу. То ви не знаєте, що ви там робите?
Ні, бо вже сонце зайшло, вже майже темнося.
Угу. Добре, давайте залишимо цю сцену і перемістимося ще вперед, важливий для вас день. 1, 2, 3.
Ну, бачу фортепіано, і хтось сидить біля фортепіано, типу там грає чи що.
Угу. А ви там чоловік чи жінка?
Чоловік.
Угу. Скільки вам років?
Не можу сказати, ну, не видно тіла так, щоб ясно бачити.
А хто грає на фортепіано?
Ну, звуку не чути, просто сама присутність людини і фортепіано,
Угу. Угу. Угу.
де це є, навіть не можу сказати.
Ви там не живете?
Це швидше всього місце для концерту або десь запрошений на виступ, щось таке.
Угу. Угу. А як вас там звати?
Не можу сказати.
Добре, давайте залишимо цю сцену і перемістимося ще вперед. Ще один для вас важливий день. 1, 2, 3.
Ну, книжка, і там малюнки кораблів парусних, там парусник.
Угу. Ви розглядаєте книжку?
Так, велика книжка.
Угу. А як вас звати?
Онуфрій,
Угу. А скільки вам там років?
ну, не можу сказати.
А який це рік?
Підказують 1793.
Угу. А яка країна?
Можливо, Голландія.
Угу.